Вітаю! Сьогоднішня лекція буде насамперед цікава громадським активістам і буде присвячена різним способам оскарження порушень права на доступ до публічної інформації. Стаття п'ятдесят п'ята Конституції України гарантує кожному громадянину право оскаржити до суду незаконні рішення, дії чи бездіяльність різних розпорядників інформації, державних органів, органів місцевого самоврядування, їх керівників та посадових осіб. Таке саме право гарантує громадським активістам стаття двадцять третя Закону України про доступ до публічної інформації. З метою оскарження порушення права на доступ до публічної інформації юридична особа або приватна особа може звернутися до трьох способів. Перше – це оскарження порушеного права до керівника, розпорядника або до його вищого органу. Другий спосіб – це оскарження до Офісу омбудсмена, а саме до Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Третій спосіб – це оскарження до суду, а саме звернення із позовом в порядку адміністративного провадження до адміністративного суду або звичайного місцевого суду. Оскаржити можна наступні рішення, дії чи бездіяльність розпорядника: відмову в задоволенні запита, відстрочку в задоволенні запиту, ненадання відповіді на запит, надання недостовірної або неповної інформації, несвоєчасне надання інформації, неоприлюднення інформації, інші рішення, дії чи бездіяльність. Запитувач має право обрати орган для оскарження на власний розсуд, звертатися до них поодинці чи одночасно. Для цього він, певне, має врахувати, якими ресурсами він володіє, які терміни передбачені для оскарження та які вимоги закону є до оскарження в того чи іншого органу. Давайте розглянемо більш детально переваги та недоліки оскарження до того чи іншого органу, щоб прийняти правильне рішення. Скарга керівнику розпорядника чи вищому органу. Ця скарга подається в порядку, передбаченому законом України про звернення громадян, і може бути подана як у письмовій, так і в усній формі на вибір скаржника. Така заява, така скарга може бути подана усно, на особистому прийомі, телефоном, з використанням засобів поштового зв'язку чи через інтернет. Основними перевагами цього способу оскарження є його швидкість і безкоштовність. Така скарга має бути подана протягом одного місяця з моменту, коли запитувач дізнався про своє порушене право, і розглянута керівником розпорядника або вищим органом також протягом одного місяця.
Один із найбільш ефективних способів подавати цю скаргу на особистому прийомі у керівника, розпорядника чи вищого органу. Тоді керівник може невідкладно вжити заходів для усунення порушення, порушеного права, яке було викликане, можливо, нерозумінням працівник, працівників розпорядника або їхньою недостатньою кваліфікацією. Основними недоліками такого способу оскарження є три наступних. Перше. Такий спосіб оскарження скорочує термін позовної давності. В майбутньому, якщо керівник або вищий орган не задовольнили вимоги скаржника, позовний, термін позовної давності для звернення до суду з адміністративним позовом скорочується до одного місяця. Зверніть на це увагу. Друге. Керівник розпорядника або вищий орган не може притягти до адміністративної відповідальності, лише до дисциплінарної. І третє, далеко не всі розпорядники мають ієрархічну структуру і мають вищий орган або керівника. Це стосується насамперед місцевих рад, тому їхні рішення, дії чи бездіяльність, які порушують право на доступ до публічної інформації, варто оскаржувати безпосередньо до омбудсмана або до суду. У скарзі обов'язково мають бути присутні інформація про те, до якого органу оскаржується те чи інше порушення, його поштова адреса та повне найменування. Друге – інформація про скаржника. Вкажіть якомога більше засобів зв'язку з вами. Найшвидше, що працівники розпорядника захочуть зв'язатися з вами, уточнити, що саме вас стурбувало, які порушення були допущені і що можна зробити безпосередньо відразу, щоб усунути таке порушення. Скарга має мати найменування. Це скарга, ніякий не інший документ. В наступній частині треба викласти якомога детальніше і в хронологічному порядку ті обставини та події, з якими ви пов'язуєте порушення свого права, а також зазначити ті документи, які ви додасте у якості підтверджень до цього, до цієї ситуації. І останнє, скаргу треба підписати, зазначивши дату та прізвище. Закон не зобов'язує скаржника звертатися до керівника чи вищого органу перед тим, як подати скаргу до Офісу омбудсмена чи до суду. Проте ми б радили це робити в першу чергу, зважаючи на швидкість та ефективність, а в другу чергу, зважаючи на те, що такий спосіб оскарження підтвердить, що громадський активіст є добросовісним і ретельним запитувачем, що він вжив усіх можливих необхідних засобів для того, щоб відновити своє порушене право, не притягуючи до цієї, до цього завдання такі завантажені органи, як Офіс омбудсмена або суд.